І так, Note двадцять Ultra прислав військовий, купив сам кришку і купив сам дисплей. Ну, дисплей не оригінальний, копія OLED. І кришка копія. Кришка взагалі вона, якщо хтось, ну, хоче таку купити, вона максимально дешева, максимально неякісна. Тільки десь мінімальне падіння або її прижати, і вона відразу лопається. Вона по кольору навіть, подивіться, оця така темно-графітова, чорна, а ця синя. Просто ви купите там, до прикладу, купите її там за навіть за сто гривень. Якщо ще самі там приклеїте, то куди не йшло. Буває, купляють за сто гривень, несуть там, десь хтось вам її буде клеїти ще за якісь гроші, а вона через три дні у вас знову трісне. Немає сенсу. Це сама дешева кришка. Коротше, вже як почав знімати кришку, дивлюсь. Дивлюсь, якийсь такий шрифт. Такий цікавий. Та й, та й бачите, не оригінальна кришка. Відновлений, скоріш за все, що телефон, тому що вінти перекручені. Чуть-чуть глазки підтерті. Ось таке. Вон бачите, яке ноу-хау. Кусок спички. Ну, насправді тут нічого такого страшного нема в цьому. Просто сам факт.